Володимир Сосюра, мені ти приснилась давно, мені ти приснилась давно, війшла ти у думи мої. Я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Розкрив я до сонця вікно, дивлюсь крізь проміння рої. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї. Люблю я фіалки, вони нагадують очі твої. Традиція святкування Дня закоханих запозичена з куточку стародавнього Риму в третьому столітті нашої ери. Згідно з золотою легендою, у ті далекі та темні часи владний і жорстокий римський імператор Клавдій другий прийшов до думки, що холостий чоловік, не обтяжений дружиною та сім'єю, краще боротиметься на полі битви на славу кесаря, і заборонив чоловікам одружуватися, а жінкам і дівчатам виходити заміж за коханих чоловіків. А святий Валентин був звичайним польовим лікарем і священником, який співчував нещасним закоханим і потай від усіх під покровом ночі освячував шлюб закоханої пари. Незабаром діяльність святого Валентина стала відома владі, і його посадили до в'язниці, засудивши до страти. У в'язниці під вартою святий Валентин познайомився із прекрасною дочкою наглядача Юлією. Закоханий священик перед смертю написав коханій дівчині освідчення в коханні Валентинку, де розповів про свої почуття та підписав його «Твій Валентин». На жаль, прочитано воно було вже після того, як його стратили. Страчено Валентина чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року.
Іванку, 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 купи мі рум'янку, купи мі рум'янку, купи мі рум'янку, бився рум'янила, бився рум'янила, як піду до тану.
У того Іванка за шапкою косиця, за шапкою косиця. Тоді він надійде, тоді він надійде, як зійде зірниця. Темна нічка вкрила до самого ранку, до самого ранку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Іванку, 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 Іванку.
А які ж традиції склалися на теренах нашої землі ще спокон віків, не укріплені датою та легендою, але передавались з покоління в покоління і набули національне обличчя? Це вишиванка. Сорочка завжди вишивалась жіночими руками, а тому несла сильний емоційний заряд, символізувала добро, любов і вірність. Давня поговірка наших предків мовляла: якою білою є сорочка на тілі, таким, щоб і чоловік до жінки був. Саме тому дівчата повинні були вишивати своєму нареченому вишиванку до весілля, а також матір вишивала своєму синові вишиванку на щастя та долю.
Вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця. Вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душу вклала.
Перші вишивки на території слов'янських країн мали більш релігійний зміст і оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі та всюди, де тіло було відкритим. Народні перекази говорять, що саме священна вишивка допомагала козакам виживати. Воїни одягали її в саму битву. Дуже часто поверталися переможцями, мужні козаки в пошматованих вишиванках, але живими. Кажуть, що про містичні властивості вишитих сорочок говорили не тільки козаки, але і їх вороги. У спогадах деяких іноземних літописців згадується, що шаблі прорізали тільки тканину національного одягу, а шкіру навіть не ранили. Першим модником, котрий поєднав вишиванку з буденним одягом, став Іван Франко, котрий носив її під піджак із сучасним вбранням. Саме у такому вигляді письменник зображений на двадцятигривневій купюрі.
Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка, біля мого мостечка, мостечка, там стояла Настечка, Настечка. Вмивалася росами, росами, а дрібними сльозами, сльозами. Коли милий приїде, приїде, що на сонці привезе, привезе. Сап'янові чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи, Станіславі куплені, куплені, диворівні згублені, згублені. Вербовая дощечка, дощечка, Біля мого мостечка, мостечка, біля мого мостечка, мостечка, там стояла Настечка, Настечка.